Угу.
Боже, що за бардак, що за бардак? Кенді, киса, що ти таке дозволяєш їм з собою робити? Та що ж це за киса змагає?
То не то, то не то, що необично, то бляха маленька зарплата.
Кенді, ти, ти ж ти їх кусай, вони не обіжають твою подружку. Погнали, погнали. Все, киса втекла. Собака спасена, ребят. Що таке? Що таке?